Які першочергові кроки повинен робити уряд, місцева влада для того, щоб якось порадити собі з цією проблемою? У нас сьогодні енергоблок з Іваном Васильовичем Плачковим, який був тричі міністром енергетики, очолював Одеську обласну державну адміністрацію, був головою «Київенерго» колись і очолює О С Б Б своє. Великий фахівець в всіх питаннях, які пов'язані з енергетикою, комунальним господарством. Іван Васильович, доброго дня. Зараз наближається, ну, вже фактично зима, опалювальний сезон, пішли обстріли російські.
Вітаю, вітаю.
Які першочергові кроки повинен робити уряд, місцева влада для того, щоб якось порадити собі з цією проблемою? Це, в принципі, не перша зима вже, вже якийсь досвід накопичили, але може якось акцентувати, на чому варто звернути увагу, основні якісь акценти.
А, ну, досить дійсно у нас вже такий великий накопили, але мені здається, ми не зробили всі висновки, які треба було е, зробити. Ситуація, ну, така дуже напружена, я б сказав, тривожна е, ситуація. Е, чому? Тому що, по-перше, енергетика входить в зиму без запасу міцності. Без запасу міцності. Ми пам'ятаємо, які були руйнування і по мережам, підстанції, генеруючі потужності і так далі. Але енергетики те, що могли, вони відновили. Вони відновили достатньо генерації для того, щоб забезпечити, ще раз хочу підкреслити, середньостатистичну зиму, там десь біля сімнадцяти-сімнадцяти з половиною гігават. Відповідне обладнання на підстанціях, мережі, ну, тобто, тобто енергетичний комплекс, він якби готовий. Що стосується палива, то з вугіллям питань немає. Що стосується газу, то тут були проблеми, достатньо великі проблеми, бо ми вийшли з зими з мінімальним запасом газу, але там зусилля уряду, зусилля наших європейських друзів, вони допомагали і фінансуванням. Ну, десь на сьогоднішній день накопичено там тринадцять і два, тринадцять і три, ну, я думаю, тринадцять з половиною може ми, ну, хоча, хоча вже буде зараз складно. Но це теж достатньо для середньостатистичної зими. Але ми бачимо, от в останні часи були удари по газовидобувним підприємствам, удари по газорозподільчим об'єктам газу.